Вас вітає канал Квіткові посиденьки у Світлани. Сьогодні зраночку чоловік мене підвозить на дачу і потім їде на роботу. Я цілий день буду працювати і там ночуватиму. Син поїхав по справах зранку, теж під'їде. Ось, і ми будемо там ось речей наскладали кучу. Що б ми робили без машини, я не знаю. Бажаю всім гарного настрою. Тримаємось, все буде Україна. Що? Все?
Угу.
Набрав?
Да.
Добре.
Сію.
Давай.
Сын туда в дверь.
Я поняла.
Спасибо.
Пожалуйста. Починається жара. Я вже трохи пополивала. Зараз іду далі поливати. У мене вже нова лієчка. Ось така, десять літрів. Я вже прикупила. Бо та вісім тягати її теж дуже часто треба. Полила вже свої огірочки. Ось вони гарненько всі там видно ростуть. Ось уже листочок пускають. Поливаю там перчики свої. І зараз ось тут побачимо, що з нашими огірочками. Це на слідуючий день. Ось так. Тут вони не під банками. Ну, вже жара, тепло. Вони, думаю, вже і так можуть приживатися. І ті треба знімати. Ось скоро і ті познімаю. Тільки хочеться їх чимось прикрити. Бо вони дуже-дуже на пекучому сонці. Тут хоча б трошки сонечко прикривається. Ось так. Всі начебто стоять гарненько. Ні один не пропав. Ні один. І мої помідорчики. Травичку треба виривати вже і сапати потихеньку. Так що, так, іду працювати. Тільки що сонце заховалося за тучки. Поки я зібралася, воно вже знову вийшло. Зараз буду обривати стріли чесночку і цибулі. Треба їх обірвати, тому що Так, надо для великих цибулин, для великих головок чесночку. Поки вони ще не дуже великі, треба все пройти. Є і великі, величенькі. Ось така роботка. Зараз обідня перерва. Ми пообідали і трошки відпочиваємо. Хочу показати ще раз, помилуватися своїми півонами. Вони вже дружно заквітли. Яка краса. Ось біленькі. Ось такі класнючі, великі. І ось такі червоні. Так, сушу квіти, ось лепесточки, квіти півонії, півонію сушу на чай на зиму. Квітковий чай буде з м'ятою, з півонією, жасмінчик, все, що насушиться, все будемо пити. І що, Масяня? А? Кися, що ти тут улігся? Кисюнька, на вулицю не йдеш? Ой. Доброго раночку. Я вже вийшла, покормила Масяню і зараз покажу вам мої огірочки і кабачки, котрі я вчора повідкривала. Ось стоять хосточки. Поливала вечором дуже-дуже гарно. Ну, зраночку вони оці стоять. Ось так. А потім ложаться. Ну, оці зовсім не хочуть вставати. От такий сорт, мабуть. Ось познімала бутилки. Сьогодні позбираю їх, поскладаю. Ось такі тут у мене огірочки. Одна бутилочка залишилась, там дуже маленькі. І ось за сіткою. Отак вони стоять. Навіть залишила тут ножиці вчора.
Хтось зранку вже щось строїть. Ой! Ось тут огірочки. Хочу ще накрити їх сюди. Продовження зробити. Там у мене є така шторка темненька. Вже не тюлька, а шторка. Все зран... вчора ввечері полито гарненько. Ось квітує горошок. Тут стоять помідорки. Це раніше я садила, а тут трохи пізніше досаджувала. Також там є котрі ось перші посадила раніше. І далі ось тут ті посадила перші, а тут досаджувала. Виходить так, ось огірочки тут ростуть. Треба забити кілочки і прив'язати, нав'язати оцю нитку. Ще тут я не знімала. Оце притінок такий зробила. Отут не знімала, бо тут дуже спекотно. Не знаю, якби їх чимось прикрити, а потім зняти ці бутилочки. І тут у мене кабачочки. Ось такі. Хочу посадити десь ще диню і гарбуз, кавунчик. І гарбуз, і кавунчик. Може сюди. Ось тут уже трави немає, прополото так підсапати і посадити баштанчик. І туди ще треба просапати, то теж посадити. І квіти там у мене є з, із цього. От, Масянька вже гуляє. Ходить за мною. А як же? А як же, скажи, да? Вийшов сьогодні на двір зранку в пів п'ятої години. Щось ходив-ходив, вернувся в хату і попісяв у горщик свій. Свій. Да, Масяня? Масянечка, ты нос заживает уже? Заживает нос у тебя, а? Котик, котик мой, ты такой котик мой. Ух ты, боже мой, такой маленький, такой маленький, холесенький, да?
Ще ось тут хочу зробити клумбочку з корзини цієї. Засипала тут ґрунту. Ще зверху треба досипати трохи. А може не треба, просто сховати оцей пакетик сюди, отак. І посадити сюди квіти. Це така корзина старенька. Тут я знайшла. У мене лежить така динька намочена насіння і кавунчик, це з Аврори. То я скажу, що тут тільки проросло дві штучки. Давненько вже лежить. А тут, а тут зовсім нічого не проросло. Я не знаю, посаджу, садити його в землю, закопати і все. Купила ось таку диню скоростиглу і гарбузик. Це такі посаджу. Так, все, зараз натягую цей шпагатик сюди і все. І нехай собі огірочки ростуть. Трохи кривенька, але нічого. Там просто не коло, а овал. Ось так. Тому вона буде ось така. Так, принесла свої горщики. Сюди досиплю ґрунт. Значить, примула не зійшла. Класне було насіння. Кампсіс мой не взійшов. Базилік тут не зійшов. Аквілегія тут не знайшла. І кобея. Дуже класні такі насіння було. Чого воно не одне не зійшло? Даже тут, если поковырять, де воно тут лежить. Вот оно. Вот оно. Семечко. Ничего нету. А тут еле-еле потрохи. Оце ж лаванда. Оце айстра одна. Оце з насінин айстра три штучки. А тут не знаю. Написано незабудка. Чи вона це, чи це якийсь... Ой. Хто там воно? Мусор. Ось отак досипаю і насаджу сюди. Зараз подивимось, що ми будемо. Ой. Ой.
О, мужики, якась трава, чи це коріння, від чого воно? Непонятно. Вирішила сюди посадити зефірантус з горщика. Потім отака пітунія у мене тут, її багато, маленька. Думаю, не буду розсаджувати, просто так пересаджу, хай росте вже. Волошка і оці астрочки по одній, чого вони тут в горшку будуть торчати. І сюди також у мене ось така кімнатна рослина. Ну, влітку вона може на вулиці рости, перейські. Вона з цим листочки, це как кактус листовидний. Нехай все тут і росте. Пересадити, висадити в відкритий ґрунт оці три вазона. Це горошок запашний тут два сорта, нічна красуна, няміра біліс і мальва. Мальва, мабуть, не вистачає землі, бо це ж велика рослина, висока, треба срочно вже її висаджувати. Буду шукати місце. Це вже слідуючий день. Ми зраночку трохи попрацювали, пополивали. Зараз підсапую трохи грядочки. Син там вириває траву, щоб посадити баштанчик, бо вже пора, а ми все ніяк. Можливо, буде дощик, і тоді все польється добре. А, це я посадила горщик з Откразії. Стояли вже давно. Так, ось тут просапала, пополивала. Гарно росте ось такий перчик варієгатний. Ось. Так, ось видно, вже плодик дав. Тут вже ранній він, ось такі плодики. І ось так прийнявся баклажанчик. Перчики ті, що я раніше саджала, і ті, що я пізніше. Маленькі тут. Ось вони. Порядочок тут.
Оцю оставить, а оцю убрать, да?
Кого
Оцю оставить.
убрать? А, ромашечку?
Цю убрать. Чи цю оставить, а ця на проході.
Не, хай остается і та, і та.
Та ні, ну ця ж на дорожке. Ну я дорожку пока.
Оце на дорожці буде собі цвісти і все.
Я пока дорожку. Ну,
Хай вони тут не мішають. Я не знаю, оце ж. Оце це, це точно. Оце дереза.
оце надо убрать.
А оце що? Що оце воно?
Це якісь цвіти.
Якісь цвіти. Кстати, ще одно дерево таке саме. Ось.
Угу.
Що там ми? Це шовко-, шовковиця чи ні? Хто може пізнає. Так. Ну що? Помідорки. Ось тут непогано себе почувають під агроволокном. І тут уже я зняла. Це самий перший рядок, коли, який, сама перша грядочка, яку я саджала. А там іще все понакривато. Ну, нехай ще вони тут стоять. Так. Ні. Прийшли садити. Масянька у пошуках, де повкакати, попісяти. Ось так вирвали син траву скільки. І тут освободилась така клаптик такої землі, територія. Я накопала луночки і там приготувала, е, короче, все подряд. І кабачки, і диню, і там якийсь гарбуз. І взяла ось такі пачечки, у мене залишились ще огірків. Посаджу отут в якусь ямочку спочатку, а потім до кукурудзи. Ось у нас росте така кукурудза. Ось, ось. Потім біля неї висаджу. Ну, хочу так зробити в ямочку, мені сподобалось. Спочатку розсаду підростити, щоб було два до першого листочка. І все. Саджаю. Саджаю.
Ну, я вообще-то, может, возле каждой ямки надо поставить.
Да, я не знаю, мама.
Да, бо мы не знаем, куда поливать. А це последняя ямка, да? И вот це, да, я закопала? Ну да.
Ну да.
Блин, а их же еще не поставишь.
Че, земля ж проряд.
Чем их наметить, я даже не знаю.
Ну вот, вот и все.
Две ямки я наметила как бы.
Оно будет, ну, оно будет понятно, и в рядок, типа.
Понятно, что вот это рядок. Тут є, насадила мускат, гарбуз. Ось тут викопала ямки, буду розкладати. Тут небагато насінин.
Ось тут можна по два хочу, тому що один в одну сторону пущу, один в другу сторону. Ось так. Отак і отак. О. Один туди буде, один сюди плестися. Отак і отак. Не знаю, як вони будуть рости, але хочеться іноді мати гарбуз свій. Він дуже-дуже багато п'є водички, щоб гарним вирости. Тому треба полив і полив. О, якраз вийшло. А тут три залишиться. Можливо, щось не проросте. Дуже тут мало насінин. Ось так я їх висаджую, а потім розсаджу під кукурузку, а остальні тут залишу, нехай далі собі тут плетуться.